Всім доброго ранку. Сьогодні день починається з обслуговування автомобіля. Будемо обслуговувати кондиціонер. Я думаю, що з самого заводу тут ніхто нічого не робив, тому що слабо дує, слабим холодним повітрям дує система кліматизації. Тому що ми робимо? Робимо озонування. Зараз підключилися, перевірили систему на щільність. Після цього спустимо весь газ, прогонимо його через цей апарат і потім заливаємо назад і дивимося, скільки його не вистачає, згідно об'єму, якого він повинен бути, і додаємо. Чому потрібно це робити? Дивіться, якщо у вас недостатньо фреону в системі кондиціювання, це призведе до того, що у вас буде повітря більш теплішим дути в салон, відповідно. Тобто ви будете зменшувати температуру, таким чином компресор буде завжди працювати на підвищених обертах, що призведе до витрати палива, збільшення витрати палива, перше, по-друге, перегрів компресору і, по-третє, відповідно, зменшення ресурсу компресору. Тому, здавалося б, така маленька проблема може в перспективі стати дуже великою проблемою і дуже затратною проблемою, тому що я вважаю, що краще додати там якихось 30-40 грам фреону, чим потім купляти новий компресор і, відповідно, демонтаж, монтаж, заповнення системи фреоном заново і так далі і тому подібне. Тому вчасно обслуговуйте ваш автомобіль, і він буде мати великий ресурс і не буде псуватися.